Рідні мої, сьогодні до вас консервацію з огірків, а саме салатом. Огірки з морквою по-корейськи. Робляться вони зовсім не складно, а взимку будете насолоджуватися огірками з морквою, пряними та смачнезними. Для початку три очищених моркви натираємо на терці по-корейськи, в мене це насадка на комбайн. Потім 2 кг помитих огірків нарізаємо. Я нарізаю фігурним ножем, можна просто порізати кільцями. Все змішуємо. Додаємо одну головку часника, пропущену через прес, 80 г цукру, 2 чайні ложки солі та 125 мл оцту, 100 мл олії. Додаємо одну пачку приправи для корейської моркви та пів чайної ложки коріандру. Можна ще додати гострого перцю. Все перемішуємо, накриваємо кришкою, відправляємо на добу в холодильник. Періодично дістаємо та перемішуємо. Накладаємо салат в чисті банки. В мене вийшло 5 півлітрових банок. Я завжди стерилізую банки перед цим, як і кришки. Потім заливаємо соком, який виділився. Бажано проштрикнути декілька разів гострою спицею, щоб не було повітря. Ставимо банки в широку кастрюлю, на дно якої викладаємо серветку або рушничок, заливаємо гарячою водою та стерилізуємо після закипання 15 хвилин. Після цього закатуємо або закриваємо банки, ставимо їх кришкою донизу, укутуємо до повного застигання. Все, наші огірочки по-корейськи готові. Взимку буде смачного!